Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо виконувати практичну роботу номер 2. Тема практичної роботи – виявлення прикладів пристосувань до способу життя у птахів. Мета – навчитися розпізнавати птахів різних екологічних груп та розрізняти їхні основні ознаки. Обладнання та матеріали, малюнки, фотографії птахів, відеоматеріали і таблиці. Що ж, поїхали! В ході нашої роботи ми з вами розглянемо малюнки і фотографії птахів, а також заповнимо табличку. Зверніть увагу на особливості будови птахів. Забарвлення тіла, форму, величину дзьоба, довжину шиї, форму тулуба, довжину крил, кількість пальців на ногах та їх розміщення, наявність плавальних перетинок між пальцями. Ми будемо встановлювати видову назву птахів, таких як голуб сизий, ось він у нас є на малюночку, має сіре тіло маленьке, невеличкі крильцята і маленький дзьоб. Перетинок на пальцях немає. Лелека білий, має дуже довгий дзьоб, велике тіло і дуже великі крила, також високі ноги, яким він ходить по болотам. Сова вухата, мешканець лісів, і вона має дуже міцний дзьоб і велике тіло, великий розмах крил, тобто крила у неї великі. І також ми можемо побачити, що в неї є пазурі на ногах, тобто це говорить про те, що сова вухата хижак. Страус африканський має міцні ноги, якими він пересувається на великій швидкості. Крила в нього невеличкі, але присутні, дуже довга шия. Має чорний колір. Лебідь шипун у нас має біле забарвлення тіла, невеличкий дзьоб сплющений, також перетинки на лапках, що говорить про те, що це мешканець водойм, і дуже великі крила. Ну і дятел строкатий, він у нас має плямисте забарвлення тіла, тобто біле з чорним. Деякі види дятлів мають червону шапочку, але саме дятел строкатий, його ознака те, що у нього під хвостом є червоні пір'ячка, і також він обрамлений такими плямками білими, тому він строкатий. Має міцний дзьоб і череп, яким він розбиває собі кору дерева, достає звідти собі поживні комашки, і також має дуже маленьке тіло. Тепер треба всіх цих пташок розподілити на екологічні групи. Птахи водойм, наприклад, як лебідь-шипун, птахи лісу, як дятел, птахи степів, міські птахи, птахи боліт і птахи пустель. Кожного треба охарактеризувати за формою дзьоба, розміром тулуба і кінцівками. Обов'язково зробити висновки про особливості будови тіла птахів різних екологічних груп. Які бувають форми дзьоба і шия?
Дзьоб буває невеликий гострий або шия коротка. Дзьоб буває прямий, довгий, загострений, шия довга. Широкий приплюснутий дзьоб, міцний гострий дзьоб, міцний гачкуватий дзьоб і невеличкий широкий дзьоб. Наприклад, дзьоб прямий і довгий у нас має лелека білий. Міцний гострий дзьоб у нас гачкуватий має сова вухата. Невеличкий широкий дзьоб і довгу шию у нас має страус африканський. І так треба характеризувати кожну пташку. За розмірами тіла і крил ми також можемо характеризувати пташок. Вони мають середні розміри, мало пуху, перелітні птахи, овальні бувають вони, масивний тулуб, малі розміри, крила короткі, середні розміри, крила короткі, середні розміри із крилами довгими і великі розміри, і великі крила. Наприклад, у нас великі розміри і великі крила мають лебідь шипун, та? Він великий і має великі крила. А ось малі розміри і короткі крила у нас має дятел, так? Він маленький і має маленькі крила. Овальний тулуб масивний і великі крила у нас має страус. І так потрібно також само характеризувати кожну пташку, подивитися на них і зробити висновки. Також у кожної пташки є різні кінцівки, можуть бути довгі міцні ноги з пальцями, короткі кінцівки можуть бути з гострими кігтями, кінцівки короткі, на ногах 4 пальці або з'єднані між собою перетинками. Наприклад, лебідь-шипун має ноги короткі і пальці з'єднані перетинками, і добре розвинена у них куприкова залоза, якими вони змащують своє пірячко, щоб не тонути. Тобто це говорить про те, що це мешканець водойм. А пальчиками з перетинками він загрібає воду. А ось короткі кінцівки з ціпкими гострими кігтями має сова вухата, адже вона перестрибує краще, до речі, ніж перелітає, і ноги у неї слугують для того, щоб вона чіплялася в свою жертву. Так треба характеризувати кожну пташку. Обов'язково заповнити табличку та зробити висновки, від чого ж залежать такі зміни кінцівок і крил. Бажаю вам успіхів! На все добре!